Дане відео присвячується всім власникам Volkswagen, Touran, Golf, Passat, Polo. Немає значення. Дивіться, щоб вас не очікувала ось така заміна порога, так як у мене. Тут є один нюанс, якого можна уникнути. Отут йде крило, йде підкрильник. Сюди набиває болото. Відповідно, воно не за рік, воно не за два. Але воно тут гниє, прогниває, от робить собі дирку. Ця вся жижа попадає вон в поріг. Відповідно, він починає гнити. Щоб цього не було у вас, щоб вас така заміна не чекала, треба хоча б раз в рік знімати підкрильник, вичищати цю всю грязюку звідси і хоча б чимось там, фарбою якоюсь, антикором, ну чим-небудь це обробляти, щоб воно не прогнивало. Тоді заміни порога цього не буде. Це такий один нюанс цих автомобілів. Це в даному випадку Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року. Машина старенька, я розумію, але от через це воно от гниє, лізе вверх. Щоб цього у вас не було. Просто раз в рік розібрали, зняли підкрильник, крило не потрібно знімати. Почистили, чимось замастили фарбою, пофіг чим, щоб воно просто не лізло далі. І воно буде все ходити. Якось так. Користуйтесь.